Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю п'ятнадцять з половиною кінських сил Yanmar F сто п'ятдесят п'ять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Так, одразу покажу вам кліренс даної моделі від землі до найнижчої точки тридцять чотири сантиметри. Довжина даного трактора від передка до кінця заднього колеса двісті двадцять сантиметрів, а від передка до кінця задньої частини фрези триста тридцять сантиметрів. Це у нас тракторець короткої бази, колія по центрах задніх коліс сімдесят сім сантиметрів. Після розширення можна додати біля двадцяти сантиметрів. І колія у нас стане майже метрова, а саме дев'яносто сім сантиметрів. І вага даної моделі шістсот п'ятдесят кілограмів. Комплектується механічною коробкою передач, три швидкості вперед, одна назад. Є понижаюча передача і три швидкості на вал відбору потужності. Ось ще збереглось рідне сидіння, чудовий стан під сидінням, декомпресор, перекриття подачі палива, звуковий сигнал, повороти і фари. Оригінальна янмаровська фреза з робочою зоною метр двадцять. Кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Це в нас датчик горизонту. Так, ось такий стан ножів. Досить в хорошому стані ще. Боковий гідроциліндр. Так, тут у нас ручне керування боковим гідроциліндром. Керування навіскою вверх-вниз. Тут у нас є пам'ять задньої навіски, контроль глибини. Тут у нас вмикається плаваючий режим і під яким кутом плаваючий режим. Тут ще є більш точні налаштування роботи фрези. А що у нас тут є? Безпечний режим. При включеному включаємо задню передачу, фреза опущена, буде підніматися. Досить зручно. Так, тут у нас ще є повний привід, можна відключити. І педаль блокування диференціалу. Газ під ногою, газ під рукою. Об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Ось резина з цієї сторони, задня і передня. Так, давайте присядемо наш тракторець. Бачимо, що пробіг сімсот вісімдесят шість мотогодин. Гріємо свічу накалу. Ось можна заводити. Заводиться легко, добре. І поки тракторець прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання.
Так, трохи опускаємо і перевіряємо пам'ять. Ось фреза піднімається, опускаємо і фреза опускається. Давайте повторимо. Піднімаємо і опускаємо. Поки фреза опущена, давайте перевіримо ручне керування боковим циліндром. Ось так можна вирівняти. І можемо вибрати ось плаваючий режим. Коли включений плаваючий режим, можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий працював. У нас крайнє праве і крайнє ліве положення. Супер. Ставимо його рівно і вимикаємо. Так, поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Для цього сідаємо в тракторець, зчеплення і включаємо. Давайте третю передачу. Так, дивимось. Ось у нас кардан. І ось так працюють ножі. Давайте дам газу. Працює стабільно, тихо, все як має бути. Так, щоб вимкнути зчеплення і ставимо в нейтральне положення. Так, давайте ще безпечний режим зможемо перевірити. Задню передачу включили, фреза автоматично підіймається. Безпеку. Фреза піднята. І давайте проведемо невеличкий тест-драйв. Знімаємо з тормозу, зчеплення. Понижаюча і перша. Поїхали. Це у нас мінімальна швидкість трактора. Звісно ж, нам цього мало, тому включаємо повишену і третю. Поїхали. Трактор досить впевнено набрав свою максимальну швидкість. Дякуючи повному приводу, він дуже маневрений. Так, і ось ми вже знову на майданчику. Давайте розвернемось.
Задня. І стаємо на попереднє місце. До речі, під час включеної задньої передачі діє звуковий сигнал, щоб ніхто ззаді не збив. Так, зупинилися. Ставимо на тормоз. І давайте перевіримо, що в нас робиться під капотом. Капот відкривається ось тут. Так. Підперли. Бачимо, стоїть японський акумулятор. Повітряний фільтр ми замінили. Сам форсунок. Двигун в чудовому стані. Заливна горловина, є щуп перевірки рівня оливи. Ось тут основна інформація по двигуну. Саме там пише, що потужність п'ятнадцять з половиною кінських сил і вибито номер двигуна. Глушитель також в чудовому стані. Вихлоп чистий. Давайте чуть піддамо обертів. Прекрасно. Можемо перевірити на наявність сапуна. Відкрити заливну горловину. Працює все прекрасно. Ну і глушиться перекриттям подачі палива. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь модельний ряд актуальних японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу. Тут вас чекає чудовий вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!